Святий Миколаю, ти, що вгамував бурі на морі і врятував життя від загибелі, втихомир і бурі мого життя. Коли вітри турбот б'ють із силою, простягни руку і заспокій їх. Коли хмари скорбот накривають мене, освіти їх своїми молитвами. Наповни моє життя миром, а серце вдячністю. Я не прошу багатства без міри, але лише благословення Господнє у всьому, що роблю. Дай мені, Отче Миколаю, мужність іти вперед, віру не падати і радість жити кожен день як Божий дар. Святий Божий, будь зі мною усі дні мого життя до його кінця. Зроби так, щоб коли настане година мого відходу з цього світу, я був примирений з Господом, очищений молитвою і милосердям, а до того часу наповни моє життя світлом Твоїх чудес, знаками Божої любові і радістю усвідомлення, що я не сам. Дякую Тобі, святий Миколаю, за всі благословення, видимі і невидимі. Дякую за ті дні, коли Ти визволяв мене з бід, навіть коли я не розумів, як. Дякую за миті, коли Ти заступався за мене перед Небесним престолом. Прийми тепер мою цю молитву і віднеси її через свої молитви до Христа Господа, того, хто є любов, світло і вічне життя. Амінь.